Один літак вже злетів з харківського летовища із тілами загиблих. Ще ось цих два чекають на інші тіла. Сьогодні відправили вже в одному літаку шістнадцять тіл загиблих, у другому двадцять чотири. І цей процес буде тривати до п'ятниці, доки до Нідерландів не доправлять усі рештки загиблих у малазійському Боїнгу.
Рейс малазійських авіаліній ем ейч сімнадцять був зухвало збитий у мирному українському небі. На борту знаходилися громадяни різних держав. двісті дев'яносто вісім мирних громадян думали про повернення додому, про зустріч з рідними, про проведення відпустки. Однак їхні думки і плани, їхні сподівання і очікування, їхнє життя були обірвані. Від імені президента, прем'єр-міністра України, уряду та всього українського народу я звертаюсь до родичів та близьких пасажирів рейсу ем ейч сімнадцять. Прийміть наші глибокі співчуття. Ми сумуємо спільно з вами.
Ви кажете, що родичів не було, а чому вони не приїхали сюди? Через безпеку, чи вони взагалі не звертались?
Нет, э, дело в том, что с- изначально не было причин для приезда тогда, когда мы их ждали, потому что мы не знали, куда направятся непосредственно э, тела. А во-вторых, на сегодняшний момент э, все работы ведет голландская сторона э, вместе с нами здесь, а э, там они будут заниматься непосредственно работой.
Що стосується подальших дій, то все те, що заплановано фахівцями міжнародними співпраці з українськими фахівцями щодо підготовки тіл до відправлення, відбувається у терміни і в планах, які визначені були заздалегідь. Підкреслюю, що по попереднім рішенням всі, весь комплекс заходів має бути завершений включно до п'ятниці.
We are um, relieved and, and very grateful that the first remains have uh, departed to the Netherlands.
Ми приділяємо велику увагу цьому і дуже вдячні за те, що першу частину останків загиблих відправлено до Нідерландів.
Um, I want to thank, on behalf of my government, the Ukrainian government and people for all the support that they have given and all the expressions of support that they have given to us.
Я хочу подякувати від імені свого уряду, уряду України та людям за усю цю підтримку, яку нам надали, і саме відчуття підтримки. Віце-прем'єр Гройсман запевнив нас, що співпрацю буде продовжено.
Uh, there is still a lot of work to be done, and Vice Prime Minister um, Grossman has ensured us the full continued cooperation of the Ukrainian government.
I'd just like to uh, say uh, how moved I was with the, uh, the very dignified ceremony that has just been uh, completed.
Я хочу сказати, що був вражений дуже гідною церемонією, яка щойно завершилася. Вона була саме такою, якою вона мала бути.
I thought it uh, was very appropriate uh, and uh, right exactly as it should have been.
Тому я хочу висловити подяку українському уряду за церемонію та всю цю підтримку, яку він надає Австралії у такий складний час.
So I'd like to offer my thanks Uh, to the Ukrainian government uh, for the ceremony uh, and all the uh, support that they are giving to Australia at this very difficult time.